Перше, що ми побачили в Умані, це була Софіївка. Вона справила величезне враження. Візником ми під'їхали брукованою алеєю до павільйону. Несподівано перед очима виник став, і до кам'яних східців поквапливо підпливло кілька лебедів, біла та чорна пара, чекаючи харчування. Старий єврей продавав сухі хлібинки, тістечка, і вони жадібно хапали все це просто з рук. Мене дещо розчарувало, що вони втратили свою величність, але процес годівлі дуже захоплював і заслонив перше враження, адже я була тоді зовсім дитиною. На ставку були човни, їх наймали і їздили ними під старими величезними деревами, попід берегами. Все було, як і тепер. Тільки в басейні рибки, виправдовуючи його назву, юрмилися справжні золоті рибки. Справив велике враження тунель під водопадом та грім у гроті. Сторож, що супроводжував нас по парку, відімкнув якийсь кран, і ми почули, що здалеку починає гуркотіти. Грім наближався, ілюзія була повна, і тільки як ми вийшли знов на яскраве сонце, переконалися, що грім був штучний. На Яна чи Петра і Павла, не згадаю, випадав храм у костелі. Тоді до міста з'їжджалося повно панів, не кажучи вже про тих, що мали власні будинки у місті. Всі готелі, навіть заїзди були повні. Вулицями їхали повози з льокаями біля кучера. Вони були вбрані в спеціальну форму, ліврею, ляскав довжелезний батіг, паліт з біча. Називалася та урочиста сигналізація. Це означало, що їдуть не аби що, а пани. Увечері в парку грав військовий оркестр. Відбувалася гулянка, сновигали ставком човни, у темряві мерехтіли між деревами різнокольорові ліхтарики, в небі здіймалися і наче пливли сині, червоні, зелені ракети, а часом спалахував пишний феєрверк. Пінився об скелі водопад, посеред ставка з каміння вище тополь здіймався і падав, розсипаючись перлинами гігантський фонтан. Поруч з панством, що під'їздило до самого павільйону, сунули лавою горожани. Широкі алеї були вщерть заповнені людською юрмою. Причепурені уманчани святкували гулянку.
До речі, з тим'яном у місті були пов'язані дати винаймання помешкань на рік та домашньої обслуги. Правдоподібно заключалися й значні умови, бо ж недурно з'їздилися пани. То були свого роду київські контракти в зменшеному масштабі і оздоблені красою паркового свята. Так от повертаюся до свого перебування в Умані. Незабаром ми переїхали до нового помешкання на поліцейській вулиці в будинку багатого єврея Конофайського, що мав у тій дільниці кілька будинків та винаймав їх. На розі Поліцейської Миколаївської був великий дво- чи триповерховий будинок, де на долі містилася крамниця Губанова, там продавалися музичні інструменти, дитячі забавки та лубочна література, розмальовані книжечки найгіршого гатунку щодо виконання та змісту. Але саме ця крамниця постачала духовну споживу селу та передмістям, бо до інших крамниць ходили тільки службовці, пани та невеличка кількість інтелігенції. Поруч крамниці містилася майстерня єврея-палітурника. У Губанова продавалися дешеві і дуже популярні тоді забавки, коники на дощечках з колесами. Коні були з пап'є-маше, розмальовані сірими і чорними яблуками, хвіст був з мочалки, коштували 10, 5 і 3 копійки. Моїми улюбленцями були останні. Ними я їздила перші роки свого уманського життя. Наш будинок стояв вже не на центральній вулиці, але зараз же за ріжком. Це був одноповерховий низький дім з двома ганочками, нашим та сусіднім, до майстерні кравця знов-таки єврея. Згадую я про національність сусідів тому, що пізніше це відігравало певну роль. Ще далі йшла фотографія Юрковського. І там жила стара пані Юрковська з родиною, зятям Гербстом, дочкою та онуками, дівчинкою Кацею та хлопцем Стасем. Фотографія була мершавенька, проте Гербст мав павільйон з шкляним дахом, на те, що він заробляв, жила вся родина. Ми мали чотири невеличких, щоправда, кімнати, дві з вікнами на вулицю, дві у двір та кухню. Так жили за часів середні службовці. Мати перевелася вчителькою нижчих класів жіночої гімназії, бо не мала вищої освіти, і одержувала 30 карбованців на місяць. Батько був адвокатом-початківцем і не мав ще достатньої клієнтури. Зверталися до нас переважно селяни, і то з двох причин. В Умані адвокатура складалася головне з поляків, з православних були тільки батько та Костенко. Отже, по принципу свій до свого, пани поляки йшли до своїх, селяни, що судилися переважно за землю, з тими ж поміщиками, поляками до адвокатів поляків не йшли, отже зверталися до Костенка та батька. Організаційно то відбувалося в такий спосіб. Біля окружного суду, що містився в будинку старовинного базиліанського монастиря, недалеко старого базару та церкви, походжали євреї-фактори. Траплялися серед факторів і неєвреї.
Пам'ятаю українця Макогона, а з євреїв Хуну Гельфенбейна з братом. Було їх, розуміється, більше. Коли селянин, що мав справу, з'являвся біля суду, фактори хапали його і тягли, кожний до свого адвоката, бо кожний з факторів обслуговував якогось певного адвоката. Ось чому мені запам'яталися лише згаданих троє. Фактор одержував від адвоката певний відсоток від суми, яку той діставав від клієнта, тому він завжди був зацікавлений в кількості своїх жертв. Гонорар був по умові, залежав від суми справи, від маєтності тих, хто судилися, та апетитів адвоката. Батькові було тоді років 35. Він щойно закінчив стаж помічника повіреного у київського адвоката Орлова і був прийнятий до колегії оборонців. Ще не так далеко за плечима був час, коли він був засланий, вигнаний з університету, а одночасно надходив 1905 рік, і в Умані він обертався серед поступових, а часом і революційно настроєних людей. Селяни йшли до батька, але селяни на Уманщині дуже відрізнялися від тих, яких ми знали з Полтавщини, бо батько був родом з села Гельмязово Золотоноського повіту. Там селянин-козак, заходячи до панської садиби, вітаючись, подавав руку, просив як рівного на весілля чи хрестини, був рівноправним братчиком, коли варили мед на майдані на Спаса. Тут, на правобережжі, я вперше побачила, як дорослі люди цілували пана в руку. Батька це страшенно бентежило. Пам'ятаю, раз забігши до батька, я побачила літню вже жінку, що впала навколішки і, ловлячи руками батькові ноги, голосила «Мій паночку, мій голубчику», і благала урятувати когось чи щось, а батько ніяк не міг підвести її з колін чи бодай утекти від неї. Поляків-адвокатів було більше. Вони часто були одночасно поміщиками, жили в Умані і працювали як адвокати. То були дуже заможні люди, як пан Гадомський, що мав прекрасну садибу біля спуску Софіївки та, мабуть, чи не найкращих коней на все місто. В нього був будинок з великою верандою, що виходила в сад. Тим часом ми, діти, бачили здалека, з вулиці, через високий паркан гарну жінку, саму пані. В саду Гадомського росли рідкі тоді на Уманщині маслини. Їх пахощами насолоджувалися усі прохожі. На Софіївській же вулиці мали свої будинки старий вдівець Залютинський та молодий, ще не жонатий Вжеш. Залютинський помер швидко після нашого переїзду, і я пам'ятаю, що спадкоємці продавали його колекцію картин. І батько купив олійну копію якоїсь голої німфи, яку мати не дозволила повісити в офіціальних кімнатах, і батько притулив її у себе в спальні. Був іще Квіцинський, дуже гарний собою баламут жіноцтва, Квятковський, Верігодаровський, Дашкевич Чайковський, з євреїв були Полевий та Звоницький, а з українців оце Костенко, батько та частний повірений Петро Федорович Курінний, що жив в Звенигородському передмісті і був найбільш популярний у селян. Біля його садиби на майданчику стояли вози, запряжені коні, а в спеціальній великій хаті сиділи, а як коли й то й ночували численні клієнти. Старий Курінний був типовим громадським діячем передмістя того часу. Він брав участь в обществі трезвості, пожарній дружині, де був головою. Заснував на Уманщині селянські хори тощо. Працював він щиро, самовіддано, незважаючи на свій вже похилий вік. Навряд чи хто пам'ятає, що він коли скаржився на здоров'я або старість. Але знала і шанувала його переважно периферія, бо для центру він був надто провінціальним. Життя польської інтелігенції було інтенсивне, але відбувалося воно конспіративно, і наша родина про нього майже нічого не знала. Вже багато пізніше я довідалася про нелегальні культурно-освітні школи, про життя клубу «Огніско», про рух серед юнацтва, тоді ж ні про що таке не знала і з поляками познайомилася вже пізніше, через школу, де навчалася разом з польками. Час, що ми прожили на поліцейській вулиці, я пам'ятаю дуже мало, як в тумані. До школи я не ходила, хоча перед від'їздом склала у Києві вступні іспити до Маріїнської гімназії на Фундуклеївській вулиці, де вчителювала мати. Але в Умані до школи не пішла. Я сиділа вдома, вчилася французької мови в учительки, що приходила до мене. Рештою мого навчання керувала мама сама. Гралася й у дворі з дітьми з фотографії, малою Рохлою, дочкою палітурщика, та Степаном, сином нашої куховарки, що жив у нас і вчився в двокласному училищі біля базару. Я часто допомагала йому зробити задачі, потім, пам'ятаю, ми робили ракети з видобутого ним пороху і ледве не зробили справжній вибух. Грали в класи, стрибаючи в дворі, годували двох білих качок, розваг було мало, але нас вони задовольняли. У батьків тим часом завелися знайомі. Мама спочатку була дуже замкнена в собі, вона бувала тільки на роботі та ще в недільній школі, утвореній в той час в Умані для робітників. У такій же школі вона брала свого часу участь у Києві. Я мало знаю про це, поза тим, що школа містилася у докласному училищі, що там учителювали молоді дівчата, з них пам'ятаю гарну синьооку блондинку Віру Христофорівну Даненберг, чорнявеньку та виснажену бліду Євгенію, а далі не згадаю. Вони заходили й до нас додому. Ще бувала Зінаїда Миколаївна Константинова, пізніше по чоловікові Захар'євич. Остання вчилася у Києві на курсах та, здається, в драматичній школі. Учнів школи я не знала, але час від часу в школі улаштовували художні вечори або ранки, і тоді мама доручала мені малювати і переписувати програми. А в нагороду брала мене з собою на ті вечори. Пам'ятаю виконавця шевця Ваню Долгова, що виступав з українською декламацією.
Концерт відбувався в шкільній залі, куди зносили стільці, а порожня частина відігравала роль сцени. У виступах було багато українських речей. Навчання ж провадилося, як і взагалі усюди, мовою російською. Даненберг була, здається, з походження німкеня, мама росіянка, чорнявенька Євгенія Людвіковна, мабуть, чи не полька, решти не пригадую. Не знаю взагалі, як було організовано цю школу, хто її очолював тощо. Згодом, за часів реакції 1905 року, вона зникла. У батька бували товариші знайомі. Склад їх, на перший погляд, був різноманітний, але, очевидно, все це була найпоступовіша частина ліберальної інтелігенції. Бував доктор Семен Романович Френкель, пізніше депутат до Першої державної думи, сів за Виборське восстання, з дружиною красунею Марією Олександрівною, яка виступала на своїх аматорських концертах, судовий слідчий, як не дивно, Шепель, священик Соборної церкви Василь Іванович Кудрицький, нотаріус Іван Пилипович Захар'євич. На перший погляд, типова провінціальна компанія для преферансу або випивки. Проте сходини не завжди носили обивательський характер. Гості часто збиралися в кабінеті, де провадились запальні суперечки, змісту яких я не чула та й не могла би зрозуміти. Молодь, раніше згадувані дівчата, також там були присутні.